Мир. Значить, дивіться, війна триватиме ще. Ще триватиме. Я вважаю, що війна триватиме ще до кінця цього року. Однозначно, да. До кінця цього року однозначно, да. І триватиме ще й у наступному році. Там далі подивимося, коли буде мир. Дату, коли це все скінчиться. Дай Боже, щоб ми не скінчилися. Дай Боже, щоб ми це... От давайте ставити питання так. Як нам це все витримати? І що ти робиш особисто для того, щоб принести злагоду і спокій у цей світ? Я вам казала, що війна кратна чотирьом. Вона йде чотири, можуть бути чотири етапи війни. Взагалі, я, чесно сказати, я боялася на початку війни, я боялася, що це все розтягнеться років. Боялася. Я навіть і сьогодні цього боюся. Я не хочу вам казати такі новини. От не хочу і все. Але боюся цього, що це буде не менше, ніж